Друзі, всім вітання! І сьогодні в мене ось такий трейлер. Це Rob's Vanilla Trail. І в нього ось таке жовте листя в центрі. Це означає, що є проблеми з кореневою системою. Тобто жара не пройшла даром. Листочки пожовтіли, і якби вони пожовтіли через те, що не отримали належного харчування. Тобто вони не змогли отримати з ґрунту поживні речовини, так як коренева була в такому стані, що вона просто їх туди не змогла подати. І зараз будемо робити омолодження таким чином, нібито. Зрізаємо пасинки всі, які є живі, більш-менш зелені, і саджаємо в плошку знову. Цей трейлер був пересаджений десь весною, березень місяць, я так думаю, орієнтовно, але бачите, щось пішло не так. В принципі, трейлер я роблю пересадку лише раз в рік, але прийшлося пересаджувати знову, тому що щось пішло не так, так би мовити. Вибираємо пасинки, які були які кращі на вигляд, хоча вони тут всі молоденькі, але все ж таки вони трохи і жовті. Квітконоси видаляємо всі і саджаємо в новий торф повністю з методом перевкорінення. Тобто Rob's Vanilla Trail сортик дуже щедрий на цвітіння. Він завжди практично з квітами. Вони досить довго тримаються, не дуже швидко відцвітають. Але навіть якщо ти забереш ті, що відцвіли, то вони дуже швидко з'являються нові. Тобто він постійно з квітами. В кінці відео я, якщо в мене, звісно, лишилося фото, я можу, вставлю вам фото і покажу, яким гарним він може бути. Тому, друзі, Ось так, бачите, чим може обернутися недогляд і, так би мовити, недбалість. Трейлери, вони, через те, що в них велика маса листя, вони п'ють дуже багато води. І коли була спека, я просто не... Коли не встигала, коли забувала, тому що вони стоять собі на підвіконні, і ти там практично за них забуваєшся, що їх треба полити. Нагадуєш лише через деякий період часу. Робс Vanilla Trail – це мій один з найулюбленіших трейлерів. Він в мене практично один із перших. Цей трейлер є ампельним, тобто в нього звисають, він не кущовий, а звисають пагони донизу, і коли їх дуже, дуже багато, то воно це все дуже гарно виглядає. Але не в цьому випадку. В цьому випадку я трошки засмутилася. Спочатку я думала, що це, можливо, вплив сонця, так як вікно було досить сонячне, хоча я до половини вікна притіняю фольгою і ще плюс жалюзі. Але через деякий час я все-таки, подумавши, я зрозуміла, що проблема далеко не в сонці, що це через те, що коренева тут просто повністю відсутня. От коли ми розберемо цю плошку, то подивимося, що в неї тут кореневої цієї немає. Вона вся практично зігнила. Ще в мене є один такий самий, вони разом були пересаджені, відповідно, разом стояли і разом я їх забувала поливати. Робс Боларо теж квітучий, тільки він пишно квітучий, тільки він відрізняється тим, що він не ампельний, а кущовий. Тобто в нього більш такі кущики, <clears throat> а не вітки звисають. Коренева зігнивша, її просто тут немає. Я думаю, ви самі це вже побачили і зрозуміли. Пересадку роблю в ту саму плошку, тому що нової немає. І посаджу, як зазвичай, плошка діаметром 16, і зазвичай я туди саджаю 4 або 5 <clears throat> голів. Тоді кущик виходить більш пишним. І все.
В тепличку не ставлю, якби він великий по своєму об'єму, тому я його просто відразу на фітільний полив. Тобто в мене є таке кашпо, і яке одночасно слугує ємністю для фітільного поливу. Ну і воно на ножці, що досить зручно тоді, коли трейлер розростається і з нього звисають ці вітки донизу. Це досить таки зручно є. Моя киця наводить собі красу, поки я тут працюю, дуже вимивається Міра. Думаю, ви всі її вже знаєте і бачили неодноразово. Тому, друзі, саджати будемо в торф з перлітом, так як я зазвичай саджаю всі свої фіалки. До речі, я вияснила, чому в мене замокають мої фіалки, бо трохи в мене є неправильна посадка. Треба саджати, щоб було десь на рівні, щоб точка росту була на рівні з бортиками горшочка, тоді не буде замокання. До речі, як вам такий формат відео? Мені було б дуже цікаво дізнатися вашу думку. Як вам більше подобається, чи коли це вже потім відео це прокоментую, чи <clears throat> коли розмова записується під час <clears throat> знімання відео, коли безпосередньо в процесі це все коментую і чомусь вирішила спробувати такий формат, не знаю. Як комусь, може, воно більше сподобається, може, а може ні, буду чекати вашу оцінку. Бо, звичайно, це займає набагато більше часу, тому що його потрібно монтувати, але нічого не зробиш. Треба спробувати, щоб розуміти, як і що. Торф не втрамбовую, просто легенько зверху присипаю, так присипаю, а тоді просто туди вставляю зрізані голови. Я думаю, що ви вже всі зрозуміли суть цього відео, що я хотіла донести. Це означає, що будь-яка пересушка, вона є критичною для фіалки. Фіалка має дуже ніжну кореневу систему. І якщо засушити, а потім полити, корінчики того просто не витримують і починають гнити.
І буває так, що коренева хоч якась там якось нормально функціонує і доставляє, так би мовити, поживні клітини, ой, господи, поживні речовини до клітин. А бувають випадки, так як ось в цьому випадку, що вона практично не доставляла. Фіалка жила там за якийсь там рахунок, через те, що на фітільному поливі, можливо, і якось там, і навіть квітла, як ви бачили, але все-таки листя не отримувало належних поживних речовин і тому стало таким жовтим. Пасинків буде 5, мабуть, один по центру і 4 по бокам. Ну, зазвичай в таку велику плошку я так і саджаю. Якщо це був би стандартний трейлер, то взагалі стандартні трейлери я стараюсь вирощувати в звичайних горшках вісімка, тому що їм у плошці трохи якось, ну, занадто багато простору, що він починає завалюватися на бік. От якщо взяти це рундіта, у мене був такий, я теж пробувала його, посадила у плошку, але потім пересадила назад горшочок дев'ятку, тому що йому там зовсім не сподобалося в тій плошці. Сезон пересилок практично закінчився, вже дуже ночі холодні для пересилок. Ну, ще дехто ризикує і пересилає. Я практично сезон продаж цього року завершила. Що буде на наступний рік? Зараз практично не готова сказати. Майже нічого не саджала, тому вирішила трохи зайнятися селекцією, насіяла насіння, воно зійшло, я вже розпікірувала його трошки і буду чекати, що з цього вийде. Звичайно, коли вони ці всі сіянці повиростають, і довести до цвітіння їх це треба буде, ну, дуже багато місця. Тому поки що із посадкою листя я якби притормозила. Пропозицій море. Вчора, буквально вчора бачила у Фейсбуці Дітки, які продавали по 15 гривень штука, вони просто були в жахливому стані. По них видно було, що вони занедбані, недоглянуті. Звичайно, на таку ціну там стояла черга. І байдуже, що в них був нездоровий вигляд, жовте листя, волохате, воно таке, якби що характерне для заливів. Дівчата ще писали про наявність там шкідника, звичайно, але я вже цього не писала. Просто мені було трохи якби сумно, як так можна не любити квіти, щоб їх вирощувати в такому от стані. Можливо, в людини не все виходить, можливо. Але тоді їх би не варто було продавати, а там просто плантація цих таких собі нездорових діток. Пересадка трейлера практично підходить до завершення. Ще зафіксуємо скріпками, щоб вони не випадали, ці голови, тому що вони все одно мають таку властивість вивалюватись, так як кореневої нема, вона їх не тримає і вони собі випадають. Тому це все фіксується скрепочками. Скрепки потім навіть не витягую. Якщо воно вкоріниться, вони собі хай там сидять, вони все одно нічого не заважають нічому. Надіюсь, що моє відео буде вам корисним і ви щось для себе з цього винесете. Будете розуміти, що це не шкідник, що це не сонце, що це всього лиш навсього зігнила коренева. Ну, в більшості випадків у фіалок проблем, не беручи шкідників, то будь-яка проблема з листям пов'язана з проблемами з кореневою. Це є таке правило, нібито золоте. Тому, друзі, всім дякую за увагу, за перегляди. Чекаю від вас оцінку, що ви мені на це скажете. Звичайно, буду рада почути ваші відгуки. Ще додам фото.
Все. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. Побачимось!